Показую наші покупки. Купили пепсі один літр з цукром. Це не для мене. І коштує бутилочка двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Далі купили ковбасу лікарську Добров, варена, п'ятсот грам. Коштує сто п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Ціни, друзі, зашкалюють. Купили сироватки пастеризованої два літра. Коштує один літр вісімнадцять гривень двадцять копійок. Буде окрошка. Печиво здобне з ароматом молока, своя лінія, двісті п'ятдесят грам, коштує тридцять два гривни шістдесят копійок. Яйце куряче Ясен Світ, справжні велетні, два десятки взяли, один десяток коштує п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. Купили два кекси з родзинками шістдесят грам і коштує один одинадцять гривень дев'яносто копійок. Сметана простоквашино триста двадцять п'ять грам, п'ятнадцятивідсоткова, коштує тридцять вісім гривень сімдесят копійок. Сирковий десерт Дольче, вишня і шоколад двісті грам, коштує тридцять гривень дев'яносто копійок. І ще купили чіпси з паприкою, <laughs> але їх уже, як Віка каже, схомячили, з'їли. Коштує, так, чіпси, чіпси сто тридцять три грами, п'ятдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Ну, люблять вони їх, ну, на здоров'я. І пакет, як завжди, ну це пакет уже був великий, АТБ. Ось такий, п'ять дев'яносто. І загальна сума вийшла п'ятсот вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Ось такі покупки ми сьогодні здійснили в АТБ. Ну, куди ж без нього? Кожного дня щось треба.